Привіт! Сьогодні поговоримо про гнучкість, кому вона потрібна і навіщо її розвивати. Спойлер, вона потрібна всім, але є один момент. Тренування гнучкості не дорівнює тренування шпагатів. Якщо ви ще не знайомі зі мною, мене звати Оксана Григоренко, я спеціаліст фізичного виховання та здорового руху, а також тренер-реабілітолог. Гнучкість, як і всі інші фізичні якості, необхідно розвивати комплексно, бо все в нашому організмі взаємопов'язано. Але я розумію, що доволі часто просто не вистачає часу не те, що зробити це комплексне тренування, навіть подивитися відео, повноцінне відео з таким тренуванням. І для того, щоб ви мали можливість хоч трошечки порухатися і виконати якісь вправи, я знімаю для вас сьогодні локальний комплекс вправ для розвитку гнучкості в кульшовому суглобі. А якщо вам ця тема цікава, пишіть про це в коментарях, тоді я зможу зняти відео на розвиток гнучкості в інших суглобах локально та комплексно. А поки що, після перегляду цього відео ви можете подивитися інші мої відео на цьому каналі, а також перейти на мій сайт, посилання на нього буде в описі під цим відео, та виконати безкоштовне пробне тренування на все тіло, яке допоможе вам зрозуміти мій підхід до усвідомленого та функціонального руху. Не забудьте також підписатися на мій канал, поставити цьому та іншим відео вподобайки, поділитися зі своїми близькими та знайомими корисною інформацією для того, щоб не лише ви змогли стати здоровішими, але і ваше оточення. Гнучкість – це не про розтяжку, це про вільний, комфортний, безпечний рух в побуті. І вона важлива для всіх, незалежно від віку, статі чи рівня підготовки. Вона потрібна для того, щоб легко і вільно рухатися щодня, щоб мати можливість нахилитися, піднятися, потягнутися за чимось вгору, перестрибнути на вулиці калюжу або е, багнюку, е, зробити якісь побутові рухи, не відчуваючи при цьому біль та дискомфорт в суглобах та м'язах тіла. Але дуже важливо відрізняти фізіологічну нормальну гнучкість та гіпергнучкість, яка потрібна лише спортсменам, наприклад, або танцорам, які виконують шпагати, мостики чи інші різні елементи, які для звичайної людини в побуті можуть бути не те що некорисними, а навіть шкідливими та підвищувати ризик травмування. Тому варто приділяти увагу нормальній фізіологічній гнучкості, яка поєднує в собі мобільність суглобів, тобто амплітуду руху, яка закладена природою, та силу м'язів, які контролюють цю можливість руху та не дозволяють суглобу е, розвалюватися або е, виходити з нормального стану. Сьогодні я покажу локальний комплекс вправ для кульшових суглобів на стільці. Він підійде для всіх. Починаємо! Сьогодні ми виконаємо комплекс вправ у всіх трьох площинах, як і у всіх моїх інших тренуваннях. Перша вправа буде в сагітальній площині. Поставте ноги на ширині плечей, одну стопу просуньте трошечки більше вперед, вирівняйте спину, витягніться за маківкою. На вдих ми будемо робити нахил тулубом вперед, утримуючи витяжіння за маківкою. На видих повертатися в нейтральне положення. Знову на вдих вперед, контролюємо, щоб наш таз нахилявся з корпусом. На видих піднімаємося вгору. Ще раз контролюємо рух тазу для того, щоб спина залишалася рівною, щоб не округлювався поперек, а рухався вниз саме таз. Для цього ви можете звернути увагу на свої пальці. Якщо вони наближуються до стегна, то рух виконується вірно. Якщо ж вони залишаються у вертикальному положенні, а ви робите нахил тіла, округлюючи хребет, то це виконання неправильне. Будь ласка, припиніть його виконувати і спробуйте зробити рух саме в кульшовому суглобі, тобто нахиляючи таз вниз. Ми робимо нахил тулуба до ноги, яка більш випрямлена вперед, і повертаємося в вихідне положення. Зробимо цю вправу п'ять разів. Опустили плечі, витягнулися. Робимо вдих, нахил тулуба. Робіть його в комфортному режимі, не треба дуже сильно старатися. На видих повертаємося вгору. Слідкуємо за рівною спиною. Вдих. На видих повертаємося. Якщо вам занадто сильно тягне під коліном або в гомільці, зробіть кут трошечки меншим або нахил тулуба не такий е, великий. Два. Поїхали далі. Нахил тулуба, вдих та видих, витяжіння за маківкою. Не забуваємо. Знов вперед. Пальці наближаються до стегон. Назад вирівнялись. І ще один раз вдих.
Та видих. Поміняємо ногу. Зробимо те ж саме з іншою ногою. Витягнулись, робимо вдих, видих. Спина залишається рівна, плечі опущені, нахиляємо тулуб разом з тазом. Вдих, витяжіння за маківкою та видих. Рівна спина, вдих. Не виконуйте вправи занадто стараючись. Трошечки спокійніше та не дуже, не, не дуже в максимальній амплитуді. Видих, ще вдих, видих. Останній раз витягуємося, вдих та видих. Добре. Переходимо до другої вправи. Другу вправу ми виконаємо у фронтальній площині. Для цього залишайтеся сидіти на краю стільця, витягніться за маківкою та злегка випряміть одну ногу вперед. На вдих ми будемо відводити ногу вбік вздовж підлоги, напружуючи м'язи сідниці. І на видих тягнути коліном ногу вгору і в протилежний бік. На вдих опускаємо її вбік, на видих якби перехрещуємо ногу. І знову на вдих потягнемося ногою вбік. Амплітуду виконання вправи вирішуйте для себе самостійно, не треба сильно високо піднімати ногу та сильно її закидувати і при цьому згинати спину. Спина залишається рівна, ми тримаємо наш хребет рівним і працюємо ногою в тій амплітуді, в якій дозволяють суглоби. Приготувалися, випрямили спочатку трохи ногу вперед, робимо вдих, відведення і видих, приведення ноги. Знову відвели ногу, привели. Далі вдих, рівна спина, плечі опущені. Видих, на видих підтягуємо м'язи живота, допомагаємо нашому хребту. Вдих, видих. Останній раз вдих та видих. Опустили, міняємо ногу.
Випрямили її трошечки вперед, розкриваємо, відводимо стегно, вдих, видих, потягнули вгору діагонально. Вдих та видих. Спина залишається рівна, плечі опущені, вдих, видих. Ще два повторювання. Потягнулися вбік, напружили м'язи сідничні. Видих, вдих та видих. Добре, закінчили виконання цієї вправи. Якщо вам замало цього навантаження, ви, звісно, можете підвищувати кількість виконання рухів спочатку до восьми-десяти, а потім доводити, наприклад, до п'ятнадцяти повторювань. В третій вправі ми продовжуємо сидіти на краю стільця. Поставте ноги поширше, вирівняйте спину, опустіть плечі. В цій вправі ми будемо опрацьовувати ротаційну можливість кульшового суглобу. Розвертаємо коліна в один бік, таким чином, щоб одне коліно опустилось до підлоги, інше розвернулось назовні, і потягнемося дальньою рукою в діагонально вгору. На видих повернемося в вихідне положення, потягнемося колінами в різні сторони, знову ж таки напружимо м'язи сідниць. На наступний вдих опускаємо інше коліно, тягнемося вгору, на видих повертаємося і тиснемо колінами в різні боки, залишаючи, утримуючи хребет в рівному стані. Приготувалися, витягнулися за маківкою, розвели коліна поширше, кожен робить в своїй амплітуді. Робимо вдих, розвертаємося, потягнулися діагонально вгору і коліном до підлоги. Видих. Натиснули колінами назад. Вдих, потягнулися в інший бік, коліно до підлоги. Видих, обидва коліна назад. Ще вдих, витягнулися вгору, коліном до підлоги. Видих. Руками не допомагаємо, лише м'язами сідниць. Вдих та видих, витяжіння за маківкою. Вдих, коліно вниз, рукою вгору. Видих. Вдих.
Колінами назовні, видих. Останнє повторювання, вдих. Коліно до підлоги, а самі витягнулися вгору. Видих, коліна назовні. Вдих та видих. Закінчили виконання цієї вправи. Збираємо ноги докупи. І в кінці ми зробимо вправу, яка збирає в собі рух у всіх трьох площинах для того, щоб опрацювати максимальну амплітуду кульшового суглобу. Для цього сядьте боком на стілець, таким чином, щоб одне стегно і одна сідниця залишалися на стільці, а інше у повітрі, для того, щоб можна було цією ногою рухати вперед та назад. Поставте руки за голову, витягніться за маківкою. На видих підтягнемо звисаючу ногу вгору. На видих, на вдих випрямляємо ногу назад, робимо нахил тулубом вперед, для того, щоб поперековий відділ не був перенавантажений і щоб е, відпрацювала, тобто виконала цю вправу саме сіднична і е, стегнова група м'язів. Тому витягнулися за маківкою, це у нас був вдих. На наступний видих ми будемо розгортати стегно назовні, напрягаємо м'язи сідниці. На вдих повертаємося знову вниз і на видих знов підтягнемо коліно вгору. Тут у нас видих, рівна спина. Вдих, відвели ногу назад, нахил тулубом вперед. Якщо є можливість, залишаємо ногу в повітрі. Видих, розвернули. Вдих, погляд до підлоги. І знову на видих вгору. Виконаємо цю вправу по п'ять разів з кожного боку. Прийміть положення для виконання вправи, опустіть плечі, поставте руки за головою. Робимо вдих. На видих підтягнули коліно. Вдих. Витягнулися назад і маківкою вперед. Видих, розвертаємо стегно. Вдих. І коліно вгору. Видих. Знов назад. Вдих.
Видих. Розвернули стегно. Вдих, повернулися знову вниз, плечі опущені, лікті поширше, коліно вгору. Видих. Вдих, рівна спина, нахил тулуба вперед, а ногою потягнулися назад. Видих, розгорнули стегно вгору. Вдих. Видих. Вдих, рівна спина, потягнулися ногою назад, маківкою вперед, лікті розкрили. Видих. Вдих. Видих. Знову витягнулися ногою назад, маківкою вперед, плечі внизу, лікті в боки. Видих. Вдих. І завершили видих. Те ж саме зробимо з іншого боку. Приготувалися з іншого боку, опустили плечі, сіли однією сідницею на стілець. На видих підтягуємо коліно вгору. Вдих, випрямляємо ногу назад, робимо нахил тулубом вперед. Видих, розкриваємо коліно вбік, стегно вгору. Вдих, закрили. Видих вгору. Вдих, потягнулися назад. Видих. Вдих. Видих. Витяжіння за маківкою, плечі внизу, лікті розкриті. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Витягнулися за ногою назад, за маківкою вперед. Розкрили видих. Вдих. Останнє повторювання. Видих. Ще раз. Вдих. Витяжіння. Рівна спина. Видих. Вдих. Та закінчили видих. Якщо вам сподобалось це тренування, напишіть в коментарях, чи варто знімати комплекси вправ для інших суглобів і, можливо, на весь організм. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити цьому відео вподобайку та поділитися з вашими близькими та знайомими посиланням на це відео.
Також в описі під цим відео ви можете знайти посилання на мій інстаграм-канал, де я викладаю різноманітну інформацію з питання здоров'я, харчування та фізичної активності. А якщо вам хочеться більш близького, більш комфортного, приємного та дружелюбного спілкування, переходьте на мій телеграм-канал, там є закріплений телеграм-чат, де ви можете задавати ваші питання, і я персонально буду відповідати кожному, і в нас буде можливість створити таку більш приємну, більш довірливу та дружелюбну атмосферу для спілкування. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі в наступних відео. Па-па!